для мене це честь зіграти проти Кріштіан Роналду. всі ви знаєте, як я ним захоплююсь. він неймовірний гравець, і мені пощастило з ним познайомитись. Іноді ми з ним спілкуємося. Він цікавиться, як в мене справи. і також він дає мені дуже корисні поради. і для мене це честь. особливо враховуючи те, що він зробив для світу футболу. Він вже футбольна легенда, і тим не менш, я сподіваюся, що у нашому матчі переможцем вийде Франція. Ще питання стосовно Кріштіану Роналду. Ви завжди казали, що це той футболіст, яким ви захоплюєтесь, але чи є щось у Кріштіану Роналду, чому ви заздрите? Ні, як ви сказали, я захоплююсь цим футболістом. і це питання саме захоплення, і точно не заздрощів. Кріштіано Роналду це єдиний у своєму роді футболіст. і другого Кріштіано Роналду вже ніколи не буде. Він зробив світ футболу саме таким, яким він є. Він надихнув ціле футбольне покоління. він забивав багато голів, завойовував кубки, встановлював рекорди. Тож абсолютна повага до Кріштіану. і тим не менш сподіваюсь, що саме моя команда вийде у півфінал. Зараз Кріштіану Роналду 39. Це його останню євро. Вам 25. І попереду вас чекають виступи за мадридський реал. Можливо, саме в реалі ви зможете скоротити відставання від Кріштіану. Ні, я не розцінюю це таким чином. Я вже сказав, що Кріштіану Роналду єдиний у своєму роді. І ніхто не зможе повторити його історію. я йду своїм власним шляхом я на порозі здійснення своєї мрії. Я завжди мріяв грати за Мадридський реал. і сподіваюся, що я зможу бути успішним у цьому клубі. Я не збираюся повторювати шлях Кріштіану. Я хочу залишити власний слід у Мадридському реалі. А зараз я можу лише орієнтуватись на його досягнення.